До вашої уваги мовленнєва вправа який, яка, яке, які. Роздивіться разом з дитиною відео і повторюйте, не поспішаючи, колір предметів, звертаючи увагу на закінчення. На прикладі: синій м'яч, синя ваза, синє перо, сині штани, червона парасолька, червона лампочка, червоне яблуко, червоні туфлі. Зверніть увагу дітей і покажіть власним прикладом, як промовляти слова не поспішаючи і чітко. Вчимося розрізняти іменники за родами: чоловічим, жіночим і середнім. Місяць – він, сонях – він, чайник – він. Це іменники чоловічого роду. Він мій, мій місяць, мій сонях, мій чайник. На прикладі іменники жіночого роду. Цибуля – вона, капуста – вона, дзига – вона. Моя цибуля – вона моя, моя капуста, моя дзига. І іменники середнього роду. Яблуко, дзеркало. Воно моє, моє яблуко, моє дзеркало. Ідучи на прогулянці, пограйте в таку словесну гру з дитиною.